Низький вам уклін. Ну а наступним на цю сцену я запрошую голову Центру досліджень політичних цінностей пана Олеся Донія.
Не густо.
Зустрічаємо оплески!
Добрий день, друзі. Тут багато старших людей, як я бачу, і, очевидно, ви ще пам'ятаєте, що я належу до тієї хвилі політиків чи громадських діячів, які боролися за незалежність.
Зря приїхали.
Зрозуміло, що нинішня політика, на жаль, дуже сильно відрізняється від тих часів кінця вісімдесятих, початку дев'яностих років.
Виступає Доній.
Тоді, в вісімдесят восьмому, мене лише за спробу організувати диспут в університеті за згадку про Голодомор виключали з університету.
Олесь Доній.
Ну, так, так званий український буржуазний націоналізм намагалися вирішити. Це вісімдесят восьмий рік, багато хто пам'ятає. Часи змінилися.
Ближче підійду.
Ми здобули незалежність. Питання в тому, чи про таку незалежність ми мріємо. І коли я бачу, як живуть старші люди, а що вони можуть собі дозволити, то виникає питання, чи все ми робили правильно, і чи все ми робимо правильно. Я не забуду перший раз, коли я побачив і останні сльози е, на очах у власного діда, це був початок дев'яностих років. Мій дід е, був кадровим військовим, він е, захищав Ленінград, коли була блокада під час Другої світової. У нього загинула перша родина там. Він був дуже сильною людиною. На початку дев'яностих я бачив його один раз, коли він плакав. Ну, плакав, на очах були сльози. У нього в останні роки випадало плече. І для... ми не могли вставити, потрібен був медбрат. І приходив медбрат, я кажу, що ж сталося? А медбрат вимагав хабаря. А ми виховувались так в родині, що ми не платили хабарі. І можна було так жити, не платячи, ну, не сплачуючи хабарі. І для нього була катастрофа. В кінці життя він провів гідно, гідне життя, прожив гідне життя. Він втратив, ще раз кажу, першу дружину, першу дитину під час війни. Моя мама була нас така чисто першу дитину.
Карточі. Флі карточі.
І в кінці життя він поставив питання, це вже була незалежна Україна. І я все життя думав, чи такою Україну я добивався, я боровся за незалежність. Щоб мій дід в незалежній Україні плакав.
Мало-мало людей. Більше машин.